Треба жити. Друзі, всім добраночку, вітаю на каналі Невгамовна Монро. Сьогодні 27 жовтня 2025 року. І в День української мови та писемності я запрошую вас написати разом зі мною диктант. Але я сьогодні буду писати його не одна, а в студії. От разом з діячами культури, мистецтва, спорту. Ну, подивимось, хто там буде. Тому ранкова кавуся. Розтяжка. Бо. От напишіть мені, що в мене лак неохайний на нігтях. Дозволяю. І збираємося, початок об 11, але попросили бути в 10:40. Це ж пряма трансляція. Все покажу і розкажу. Боже, як я обожнюю свій стіл. От довгий час я себе критикувала за це. Голосом своєї мами. Ну і голосом суспільства, що обов'язково на столі повинен бути порядок. А от зараз я розумію, що мене це не дратує. Знаю, там для багатьох, ну чого багатьох, статистики нема. Що це типу білий шум, що це заважає сконцентруватися, мені навпаки. От мені навпаки, я відчуваю, що я вдома, я в безпеці. Так що так. Свічку достала, яка рік лежала, рік лежала, чогось чекала. Я думала, може комусь її подарувати. А потім подумала, якщо за рік її не подарувала нікому, то користуйся. Кицю, користуйся. Так, чекайте. Тідінь. Яке прекрасне рідне слово, воно не світ, а всі світи. Угу, отак. Для мене це важливий день. Я вже четвертий рік буду писати диктант. Так, поживний сніданочок перед розумовою роботою. Яйце варене, буряк, квашена капуста, мікс насіння. Я вам показувала його. Гріночки з білого багету. Це залишки ікри підкопченої, яку я привезла з Швеції. Графіня казала, що в нас є. Теж продається така. І дві крабових палички. Вчора робила крабовий салат. <laughs> Без крабів. Всім смачного. Так, друзі, нарешті можу привітатися з вами своєю пикою. Давайте збиратися. У мене є 20 хвилин. Зараз покажу свій лук. Я його вчора вже підібрала. Вам все подобається. <laughs> Навіть якщо не подобається, ви не наважуєтесь критикувати. І правильно робите. <laughs> Тому що ви в мене в гостях. От коли я вас спитаю, тоді можете критикувати. <laughs> Боги. Привіт, я нарциска Монро. Поїхали, криблі, краблі, брум. Так, друзі, я готова. Боже, такий кайф, коли ти підготувалася заздалегідь, не бігала, як в дупу поранена <laughs> рись, шукаючи, що одягти. Так, лонгслів – це український бренд Гіпюр. Далі джинси – це український бренд Weightless. Жакет кастомний. Ой, чекайте. О, там портрет Лесі Українки. І от очі зафарбовані українським прапором, і там цитата з її твору. Сумка український бренд Вікель. Єдине, що іноземне, Мартінси і білизна H&M. І це силянка. Я вже трішки запізнююся, але не критично. Тут все поруч. Слухайте, в машині просто дискотека ранкова, <laughs> наче водій. Ну, зараз вночі. А зараз вночі таксі їздять. Ну, якісь їздять. Але. Ой, привіт! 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 Ти чия? Привіт! От, я, поки їхала, згадала, що коли я писала перший раз диктант у 2022 році, 22, 23, 24, зараз 25, я мріяла, щоб мене запросили в студію писати от в прямому етері. І мрія здійснилася в цьому році. Підемо. Друзі, так приємно, тебе зустрічає волонтер і проведжає. Мене попередили, що не можна до... Боже, скажіть мені, до початку диктанту повідомляти місце проведення. Але це відео вже вийде, коли диктант пройде, сподіваюсь, без проблем. О, вау! Ну, виглядає все магічно. Ага. А, радіодиктант. О, треба, щоб мені хтось фото зробив. Чекайте. Ще якась кава є. Доброго дня! А я до вас. А, там туалет, кава. А тут навчаються люди? Студенти. Друзі, тут прям є. Дивіться, імена, треба себе знайти. Вау, боже, клас! Добрий день, я Монро, да?
Знаю.
Добрий день!
А, ви там?
Чекайте, тут когось інтерв'ю беруть. Всі на базі. Давайте писати. Я свій блокнот взяла, але тут роздали ручки.
Артем Довгополий.
Світла пам'ять кожному та кожній, чиє життя забрав російський терор.
Пишемо. Перше речення з абзацу. Треба гладити котів, збирати гриби, вести цуценят із фронту на Інтерсіті. Пишемо. Треба гладити котів, сукні з лелітками і донатити на військо, вишукувати реби і генератори, а ще нишпорити вечорами в міжяр'ї ботсаду
Давайте спочатку. Давайте спочатку.
Тоді давайте суконь з лелітками
з
Я не
ще раз.
лелітками.
дописала, я не розумію.
Треба принести каштанів. Треба купувати сукні з лелітками, донатити на військо, вишукувати реби і генератори, а ще нишпорити вечорами у міжяр'ї ботсаду, бо на перший урок треба принести каштанів.
Це фіаско. Це просто фіаско.
Сукні з лелітками і донатити на військо, вишукувати реби і генератори, а ще нишпорити вечорами в міжяр'ї ботсаду, бо на перший урок треба принести каштанів.
Я співчуваю Наталі Сумській дуже сильно. Але можна ж було підготуватися. Я два речення не дописала. Ну, вона дуже швидко читала.
Треба любити свій дім, навіть якщо він тимчасовий, те, що на думці.
Ладно.
Немає часу на півтони. Матеріальне крихке, життя тікає крізь пальці.
Текст ми ще раз будемо писати з учнями, в більш такій, мабуть, спокійній, сподіваюся. Але він настільки глибокий, він настільки справжній, тому що жити треба сьогодні і зараз. Я хочу сказати, що, якщо дозволите, нещодавно я читала книгу Стуса «Листи до сина». І перше речення в цій книзі: ми не обираємо час, в якому живемо. Цей час дається Богом, як і дата нашого народження. Мені здається, це відповідь на це питання. Текст неймовірно глибокий.
Так, друзі, дякую всім, хто писав диктант. Як вам? Як вам текст? Ну, давайте не сильно критикувати акторку Наталю Сумську, яка читала цей текст. Ну, буває. Як сказала моя сусідка, а хто ідеальний? Ну, дійсно. От, я, мабуть, ще раз напишу, ну, тому що задоволення я не відчула. Пішла пити каву. Тут пан історик працює поруч, домовилися. Ну і далі там в мене справи. Плекайте в собі українця. Продовжуйте досліджувати українську мову. Відкривати для себе українських письменників минулого, теперішнього. Хотіла сказати майбутнього, але молодих письменників. Мова жива, поки нею послуговуються. Я правильно сказала? Ну, виправте. Вам можна. Так, друзі, все. Ну, завтра, мабуть, напишу ще раз, послухаю, тому що сьогодні багато справ, а ввечері я буду втомлена. От завтра у мене робочий день, якраз прийду в кабінет і спокійно ще раз прослухаю і напишу диктант. Стосовно тексту, в порівнянні з іншим, ось з минулим роком, простіше. І треба жити, я ж це повторюю, <laughs> 3 роки, що треба жити. Стосовно складності, ну, мені як, простіше. Але знову ж таки, із-за того, що пані дуже швидко читала, я не встигла, ну, не встигла сконцентруватися. Ну і відчути цей текст. Кажу, ще раз треба його прочитати, ой, прослухати, написати, пропустити через себе. Але я радію, що одна з моїх мрій з минулого, як виповнилася. Все, дякую. Друзі, ви подивіться, яка краса. Контрактова площа, колесо огляду. Єдине, що це інтершум можна прибрати. Дитина. Катайтеся десь там, ви мені заважаєте. <laughs> Так, іду до пана історика сьорбати каву. Обговоримо з ним. Він же писав зі своїми учнями. Саундтрек цієї осені. Світла нема. А так. Просто в мене є світло. Вранці було. Щось на 15 хвилин вимикали, але потім вімкнули. Можливо, зараз нема. Постійно приходять повідомлення, але щось цей графік не діє. Так от, в мене є на каналі відео, я знімала 2 роки тому про свій процес українізації. Як це відбувалося в мене. Мої відносини з українською мовою. Я розповідала про школьні роки. Ну, коротше, я залишу посилання, нічого не змінилося. В принципі, я ділюся своїм досвідом. Як я усвідомила, що далі хочу продовжувати свою діяльність і послуговуватись українською мовою і в житті, і в професії. Ну і в блозі. От, як це відбувалося повільно. Знову ж таки, це мій досвід. От. І я от зараз додам, що так основним маркером от відчуття того, що українська мова стала частиною мене. От перший маркер – це щоденник. Ну, вранці і ввечері. Я вже, більше року, та ні, більше, 2 роки. Ну, от записую виключно українською мовою. Тобто от я думаю, коли там записую свої відчуття, почуття, там, що відбувалося зі мною протягом дня українською. А другий маркер – професійній діяльності. У мене є декілька клієнтів, які розмовляють російською мовою, ну, ми обговорюємо це на початку. От, <laughs> мені, дуже складно там пояснювати російською мовою психологію, психологічні процеси, там, тобто вся моя професійна нова діяльність саме психологічна, ну, пов'язана з професією психолога, вона українською. Я не читала російських книжок. Тобто 2 роки навчання українською, далі книжки всі я читала тільки українською, і от вся база, вона українською. Так що так. Реалії нашого життя. Друзі, на цьому я буду закінчувати. Боже, яка краса, ну подивіться. В коментарях діліться, чи писали ви диктант, як вам, або ж там ви не знали про це. Ну, от всі рефлексії стосовно української мови. Як ви ставитесь до мови, ну таке собі. Як ви ставитесь до мови, да? Да буде срач. Мовний срач. Портал в ад <laughs> відкрито. <laughs> Не смішно.
Я не приклад. Ну і не хотіла б бути прикладом. Але я можу бути орієнтиром. Угу. Хочеться чогось солодкого. У мене цукерка є. M&M's. Я досі не з'їла. А, зараз буде ще включення з паном істориком, чекайте. Така песочка. Але коротка. Його занадто багато було свого часу на цьому каналі. А він невдячний. Я так трішечки пофліртувала з міністром освіти. Обожнюю високих чоловіків. Бородатих. Нещодавно дізналася, що підборіддя — ця частина, яка під бородою. Тобто підборіддя, ну це виключно стосується чоловіків, яких є борода. Ну, або ж жінок, яких теж є борода. Для мене це було відкриття. Ну і лелітки, знаєте що це блискітки? Я зараз багато дивлюся контенту українських стилістів. І от вони здебільшого використовують не паєтки, а лелітки. Точно блискітки? Лелітки. Мені здається, блискітки українською. О! Працівник року! Слухай, якщо б тебе запросили читати диктант, ти погодився?
Я би зробив це набагато краще, так я би погодився, тому що я все ж таки професійний вчитель. Я би взяв би пару уроків у своєї вчительки української мови. А також би порадився так з міністеркою культури пані Монро, впливовицею, натхненницею, трендсетеркою ідей і сенсів.
Тобто в мене.
Все, що написано зараз в неї на бюстьє.
А що ви так...
В мене канікули.
Да? Ти не працюєш?
Я працюю, я ще викладаю. От бачите, генератор у нас звучить, наша школа, теж все чудово.
Добре, йдемо ще солоденького поїмо.
Ідемо во Франок.
Ви ж заробляєте.
А ви ж надихаєте.
Да.
Коли на
Друзі, ви подивіться, скільки хризантем. Які ж тут ціни?
Українські.
Я зрозуміла. А ми можемо на вулиці? А, ні, тут дуже шумно.
Ні, дуже шумно генератор, страшенно.
Угу. <gasps> Ви...
Але я вам давайте покажу ще один.
Давайте. А, да, я бачила.
Рай для нарциса.
Ну, конечно.
Baby, if you give it to me, I give it to you.
I give it to you. <laughs> Сьогодні день української мови і письменності.
Добре, перевертайте.
Давайте. А що там?
Це мій світанок, день, день. Що там Руслана співає?
А ти хто тоді?
Я? Оце як та, ой, як? Понад хмарами. Так, як так.
Да, добре. Да. Понад хмари. Да, я Катя Чілі, ні, дякую.
Да.
<laughs> Ніфіга собі, скільки хризантем.
Добре. Пограємо з тобою в орігамі.
Цинабон. Три молока, карамельний попкорн. Боже, феміністки.